Ну, тут мало є людей, які мають асоціації. Внести зміни до оподаткування, ліквідувати оці нульові звіти. Тому що будинки, які не займаються ніякою діяльністю, кожного кварталу ми здаємо масу нульових звітів. Це є неправильно, ви розумієте, тому що нам, значить, відповідно треба мати додатково персонал, не одного бухгалтера, щоб вів наші справи, а бухгалтера іменно по звітності. Це є абсурд, що ми, типу, допустимо, у мене 5 будинків, я здаю 5 нульових звітів, а шостий звіт по асоціації. Це абсурд. Люди, які працюють в асоціації, знають, яка це проблема. Наприклад, пенсійний фонд відмінив нульові звіти. А інші соцстрахи, як починаєш, якось треба змінити, тому що це є наша робота, це є наш час, це є наші гроші.
Ви пропонуєте спростити, я так розумію, тобто повністю
Перше, а друге, так, спростити. А друге, дійсності надавати допомогу на ОСББ іменно адресно, тому що кожен будинок має свої за і свої проти. І голові ОСББ, і правлінню ОСББ краще видно, що потрібно робити в першу чергу. І на рахунок підрядника я вам скажу, що це неправда, що підрядника нам насаджує, допустимо, чи міськрада. Тому що минулого році я витримала дуже важкий бій. І я добилася, що в мене роботу на будинках виконував той підрядник, якого я не знайшла.
За чиї кошти?
За кошти, виділені міськрадою.
Ну, это у кого как.
Прошу? Тендер, дивлячись, можна робити хитро, можна брати 49,9 тисяч і без тендера. Але можна і зробити так, що, допустим, я вам впевнена, що якщо підрядник хороший, в мене, наприклад, той же підрядник цього року виграв тендер на 250 тисяч.
Пані Стефанія, я дякую вам.
Нічого страшного.
Я думаю, що ви ще зможете про свій досвід конкретно поділитись з учасниками. У нас є 6 робочих секцій. Зараз ми тільки говоримо по перших двох. Якщо немає дійсно нових пропозицій і зауважень, я пропоную зараз, давайте от ще раз, два, три людини, так? Будь ласка, тільки говоріть в мікрофон і по черзі. І ми переходимо до наступної секції, тому що у нас дуже мало часу.
Я хочу запропонувати у наші питання звернення таке питання. Всім дуже стає ясно, що наша влада, уряд хоче перекласти проблему житла, а ми знаємо, що його якість є приблизно 50% і більше, яке потребує відновлення, на плечі, створивши через 4 роки обов'язково або ОСББ, або управителів. Що це означає? Наш народ, населення практично 80% живе за межею бідності. Чи може він прийняти участь фінансову у відновленні свого житла? Ні. Тому я пропоную внести такий пункт, започаткувати програму щодо обновлення житла. Держава, яка не вкладала коштів майже цілком у відновлення житла, повинна цю програму започаткувати, має прийняти участь, а не просто перекласти на плечі населення, на плечі всіх українців. Не можна цього робити.
Загальнодержавна програма, так?
Є програма 500 тисяч цього року виділили.
Загальнодержавна.
500 мільйонів.
Значить, можна записати, щоб це було враховано. Щоб було започатковано, бо виділено, от виділяють у нас в місті Львові, а фізичних то коштів немає. Всюди виділяють. Ми хочу сказати, що місто Львів ще дякувати Богу, що все-таки є співпраця добра і є підтримка. Є і опір в деяких державних установах, але все-таки хто стукає, той добивається і вирішує питання.
Добре, дякую.
После 20 мая 2009 года неоднократно поднимали эти вопросы на всех уровнях. Постановление Кабинета министров 529. Самое главное, 13 пункт. Действительно, умный человек написал, там идет зона балансовой принадлежности, приборы учета, промывки, опрессовки. Все вот это заложено в 529 на данный момент в пользу ОСМД. Но, как стало известно, сейчас это постановление еще не действует, но создана комиссия по разработке этого постановления. И почему-то они, как объяснили мне в министерстве, они согласовали действия с теплосети, с тепловиками и водоканалом и решили отменить это все. Вы понимаете, зачем нам нужно? У нас у всех в квартплате заложено содержание внутридомовых систем, тепло, вода. Зачем нам эти приборы учета? Зачем нам? Там идет хорошо, вот именно после прибора учета первая арматурина. Вот это все их, они пусть отвечают за это. Разве может ОСМД сделать проверку счетчика? Это бешеные деньги стоит. Раз. Второе, промывка, опрессовка. Извините, кто нам подает воду? Холодную и горячую воду. Отопление кто нам подает? Поставщики, производители услуг. Они загрязняют наши радиаторы. Они нам грязь гонят, там в каких-то домах помыли, в каких-то не помыли, что там у них в бойлерных творится. А мы за это должны платить деньги. И ставится вопрос, я вот не знаю, как по Украине, а у нас ставится вопрос в этом году, до абсурда дошло. Если мы не подпишем акт, то мы берем на себя обязательство, что при некачественном поступлении тепла мы будем отвечать за это. Умное постановление.
Вибачте, а можна я прочитаю, як вона називається? 500, ще 529. Про затвердження порядку формування тарифів. Скажіть, будь ласка, а в ОСББ є тарифи?
Нема.
Тетяна, можна? Друге.
І ніхто не дає.
На послуги з утримання будинків, споруд і прибудинкових територій. ОСББ надає послуги?
Не надає.
Яке ця постанова має відношення до ОСББ?
Ніякого.
Рекомендаційне врахування.
Комментарий можно? По поводу 529 постановы Кабинета министров. Я непосредственно этим занималась, потому что Харьков, Харьковская область, это, ну, вы поймите, деньги бюджетные, когда мы с вами связаны льготами и субсидиями, а это деньги, которые приходят с государственного бюджета, то тогда надо контролировать. Конечно, если себестоимость утримання будинку гривна 50, а ОСББ ставит 6 гривен, то государство должно компенсировать 6 гривен. Но оно не имеет права компенсировать, ему необходима себестоимость. До того момента, пока не будет адресной помощи по льготам и субсидиям, нас заставляют руководствоваться 529 постановой Кабинета министров. Там же и написано для всех домов, всех форм власности. Если бы... Да, это только необходимо согласование для того, чтобы получить льготы и субсидии. Но нам необходимо, во-первых, требовать адресной помощи всем льготчикам субсидированным. И второе, 529 установе внести изменения, чтобы кроме домов, где створены ОСББ. Но мне бы хотелось сказать о другом. У нас четко не вызначено статус юридического лица ОСББ. Мы знаем, что есть юридические лица предпринимательской деятельности, есть юридические лица громадской деятельности, а мы между умными и красивыми. Поэтому нас то приравнивают к громадским объединениям, то нас приравнивают к юридическим лицам, которые занимаются получением прибыли. Поэтому если четко на законодательном уровне будет определено, что такое ОСББ, что это за юридическое лицо с его неприбутковостью, с его налогообложением, тогда нам будет легче руководствоваться уже. То есть тогда налоговая администрация не будет рассматривать. Есть постановление 1521 постанова Кабинета министров, где порядок передачи с баланса на баланс. Да что же это за порядок? Вы понимаете, сейчас у меня забудовник каже, что как только я подпишу такой акт, я заплачу сразу 20% НДС, я подарила ОСББ дом. Хотя у него на балансе ничего немає. Он говорит, я не могу его подписать. У меня на самом деле, но там, в этой постанове, в этой постанове есть активы. Какие активы ОСББ? Эта постанова сейчас полностью дискредитирует передачу с баланса на баланс. Я уже второй месяц только через суд могу получить этот дом. Ну как люди могут получить с баланса на баланс, то есть получить этот дом в управление. И второе, я бы хотела бы рекомендовать ОСББ, чтобы носила при выборе форму управления ОСББ, когда вы получаете дома из управления коммунальной формы собственности, то необходимо брать его к себе, приводить в порядок, а потом отдавать управителю. До тех пор, пока мы сами не сможем разбираться в своем доме, все, что будет делать со стороны управителя, мы будем их подвергать сомнению. Вот такой должна быть рекомендация после Создание ОСББ в домах, которые выходят из управления коммунальной формы собственности.
Хочу долучитися до тих слів, які сказала пані Юля. ОСББ визначено як юридична основа. Ой, як юридична особа.
Особа.
Я перепрошую, бо велика аудиторія, може, розгубилася. Але я хочу цей аспект розглянути у світлі цін. Тому що якщо мені пропонують, наприклад, газ як юридичній особі купляти, бо в мене є дахова котельня, і так само світло, у мене тариф 0,8232. Якщо я є населення і я обігріваю тільки квартири, чому я повинна газ і світло купляти по такій ціні? Оце дуже важливий аспект, тому що дахових котелень є багато. Ну це, напевно, це з приводу, що ви в НКРЄ зверталися, так?
Ну, і в тому числі, ну, я розумію,
Вони мені пояснюють, що там якийсь переріз кабелю такий, то ще що, ще що. Ну, тобто цей момент я би просила.
Ну, зрозуміло, тобто треба, щоб тарифи відповідали, скажімо так, щоб
ні, ми знаємо.
Ну, щоб довести, що ми є населення.
ОСББ платило
Вони мені кажуть, ви юридична
як населення.
Що ОСББ це кошти ОСББ, це кошти населення.
особа.
Ми з вами зараз розмовляємо, говоримо про те, що є фінансування в деяких регіонах. От, але ми знаємо, що місцевий бюджет отримує ці кошти фактично з нашого з вами прибуткового податку, доходну частину, прибутковий податок та, скажімо так, оренда там комунальної власності або кошти, отримані від оренди землі чи її продажу. Ну, це основна доля. Оскільки ми кажемо, в середньому по аналізу по Україні ЖБК та ОСББ в процентному відношенні складають десь близько 10% від загальної кількості, то зараз ми з вами, радуючись тому, що на місцевому рівні нам дають подачку, фактично дають подачку місцеві органи влади, не говоримо про те, що це можна прописати законодавчо і сказати, що якщо відсоток будинків, які отримують цю допомогу, повинен становити рівно ту кількість в процентному відношенні, скільки на це припадає в місцевому бюджеті. Тобто, якщо 10% ОСББ чи ЖБК є в місті чи в якомусь регіоні, то від місцевого бюджету, який фінансується там головним управлінням житлово-будівельного господарства, повинно фінансуватися пропорційно. От, і я вважаю, що таким чином ми з вами зрозуміло пропишемо і будемо розуміти для себе, в яких долях нас можуть фінансувати.